В борошні ми робимо поглиблення, додаємо сіль, яйце, олію і трошки підмішуємо. І додаємо кріп. Тепер ми ретельно перемішуємо наше тісто. Ось таке тісто у нас, дивіться, м'ягеньке вийшло. Таке. І зараз ми його накриваємо стрейчовою пленочкою, щоб воно у нас здружилося. Поки наше тісто буде 20 хвилин здружуватися, ми займемося фаршем. Для фаршу я буду використовувати сьогодні м'ясо свинини, лопатка у мене, сальця трохи і цибуля. І, як завжди, ретро-м'ясорубку. Поїхали! Перемололи наше м'ясо. Ось так. І перемололи цибулю. Ми видалили з цибулі лишню вологу, додаємо цибулю до м'яса. А також додаємо чорний перець та сіль. Сіль, чорний перець ми додаємо за смаком. І все це діло ретельно ми перемішуємо до однородної маси. От достали ми наше тісто, воно здружилося. Дивіться, воно все таке м'ягесеньке, пухкесеньке, теплесеньке. І зараз ми займемося розкаткою кругів і будемо робити наші пельмені. Робимо ми пельмені вручну, не пельменницею, тому що це наша сімейна традиція. Отаке тонюсіньке ми розкатали тісто, як ви бачите. Зараз будемо робити кружечки і подалі будемо вам показувати, як це все происходит. Зробили ми наші кружечечки. Хочу вам показати, що наше тісто до рук не липне. І ще хочу зауважити всіх, що по цьому рецепту, навіть якщо мука у вас пливе, по цьому рецепту тісто виходить іменно таке, як таке плотне, не пливе, не липне, дуже гарний рецепт. Рекомендую. І зараз будемо формувати наші пельмешки. Ось так ми вже трошки наліпили пельмені. І отак я ліплю особисто вручну. Кажу зразу, я це роблю не дуже швидко, тому що в мене невеликий досвід. І якщо ви хочете, у вас гості, то ви можете зробити ще отак.
Це хочу вам показати, що є такий спосіб, але спосіб називається косичка. Ось так, дивіться. Я вже отак зробив один. Ось такі пельмешечки гарні виходять. Так що зараз ми наліпимо і будемо варити. Нарешті наші пельмешки вже киплять, ми зліпили їх і кинули. Я хотів вам показати, що вони, ось дивіться, такі ціленькі, не розварюються. Ми підсалюємо воду, як уже пельмені закипіли, тоді ми кидаємо соль. Вони так краще, ну, не розварюються. Це практика наша. Зараз вони зваряться і будемо з вами смакувати. Ось нарешті ми зварили наші пельменчики. Я хочу вам показати. Отакі вони гарні, отакі вони ціленькі всі. Бачите, ще гарячі. Отакий шматок масла у нас обов'язково до пельмешек. І хочу вам показати, які вони всередині. Ось, як ви бачите, дивіться, розварені, зварилися, такі сочні, гарні, юшечка всередині. Як має все бути. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього вам найкращого.